Доброго вечора.
Ми на заправку. Зараз поїдемо заправимося та перевіримо, яка у мене витрата палива. Я трошечки з простуженим голосом, ну, то таке. Показує 4,0, 292 км переїхав. Ще побачимо, скільки реально. Сьогодні запишу вам невеликий блог про витрату палива на 500 та на 300, тому що я буквально пару тижнів назад на 300 перевіряв реально, скільки він жере. Ну, тому що по комп'ютеру він показує одне, занижає, одразу вам скажу. А по реальним витратам, ну, блін, десь півлітра, мабуть, прибрехує. Ну, коли як. Може навіть і більше, там 700-800 грам. Тут я поки не розумію, типу, він точно показує чи теж прибрехує. Бо в мене таке відчуття, що він теж так трошечки приукрашує. Ну, коротше, майже 300 кілометрів, типу, нормальна вже виборка, щоб перевірити показчик, да? Їздив я в різних режимах взагалі, тому що було і 70 по трасі, там по поганій дорозі, і взагалі там по ямам, по колдойобінам. Але і бувають отакі от прискорення кончені трошечки, які видують ваш карманчик просто в нуль. Так от, 500 кубів, 300 кубів, да, порівняння. На 300ds витрата палива в мене була десь 2 тижні, може 3 назад. Я перевіряв, 3,8 літра була. Це була виборка на десь 200, я не пам'ятаю, чи 210, чи 220 кілометрів я наїздив. І режим був, типу, по місту, за містом, по ямах, не по ямах. Ну, коротше, бери від життя все і ні в чому собі не відмовляй. Тобто, ну, я їздив взагалі так, як я звичайно їжджу. 3,8, запам'ятали, да? Боже, тають гроші, тають гроші.
Ціни на пальне можуть незабаром знову зрости.
Я поняла, что я могу ходить и ногами хоть немножко.
Тому що і так багато. Маємо 657 гривень 28 копійок і 12,64 літра. Бензин 52 гривні коштує. Там, я не знаю, я в голові рахую, ну як, нормально, але до сотих <laughs> так не порахую одразу вам. Але так, 12,64 на 3. Ну, 4 літри хаває. 4 і 1. І 2. Да, 4,2 літри хаває. Робимо з вами висновок, що у нас ну, 200 грамів він собі кудись заникав. От отаке. Ні, ну. Опа.
Є там ще, може, розбіжності якісь, але отак. Так а що, це все відео чи що? Коротке, оце і все, побалакали. Ну, в принципі, все, всім пока. <laughs> Як я там кажу, мандруйте, там, не відмовляйте собі нічому в житті, ну, в рамках дозволеного, звичайно. Ой, червоне, жовте. Оце собі і не відмовляв. Я на днях тут був у місцях, де стояли орки. Видовище, звичайно, просто кошмар. Я не знаю. Не будемо з вами про погане. Я взагалі після того, ну, знаєте, як ото 5 стадій отрицання, там, всі діла. Коротше, я взагалі після того, як там зрозумів, що достукатись навіть до адекватних, ну, на перший погляд, адекватних людей трошечки важко, тому що вони нажерлися своєї пропаганди там і так далі. То я просто перестав на каналі викладувати там якісь там, чи не знаю, призиви, чи як це можна сказати, там, якісь взагалі думки про те, що вставайте, піднімайтеся, ви що, як це можна так? Ні, я поняв, що їм похеру просто, то просто неадекватні люди, вони ненормальні. І, ну, що від таких взагалі можна чекати? Якщо людьми керує ненависть, якщо людьми керує заздрість, там, жага помсти, ще чогось, я не знаю. Ну, мабуть, дуже тяжко <laughs> в такому стані свого організму жити, тому що це постійний напряг. Тому я вважаю, що з такими людьми взагалі нема про що балакати, і до них не треба ні достукуватися, нічого. Життя їх розведе ще гірше. І будуть вони жити ще гірше. Тому, до речі, окрема тема, хотів сказати, що є люди такі, які переходять навіть по регульованим пішохідним, там, по перехрестям там, і так далі, да, але вони вночі, коли не видно, да, або там, коли тільки сонце сіло, то вони не вмикають ні вспишку, ні просто екран телефону. Ну, тупо нічого. Зараз їх рятує тільки там те, що видно у них, якщо в шортах іде, то реально в фарах дуже класно видно голі ноги. <laughs> Я не знаю, як так, але будь-які там речі, там навіть світлі, не так гарно мені видно взагалі, як просто голі ноги там в шортах. Водіїв багато, звичайно, але ж не кожний навіть водій вмикає, переходячи по темному нерегульованому або регульованому. Ну, коротше, воно все вже нерегульоване ночі, тому що тільки жовтий може отут мерехтіти. Як можна так, я не знаю, коротше.
Одразу пару слів про режим експлуатації. На даному мотоциклі я намагаюся їздити в діапазоні, ну, десь від 3,5 до, ну, 6, мабуть, тисяч. Але, ну, який сенс крутити його, якщо він і так пхне нормально? Крутий момент, тут, наскільки я пам'ятаю, на 7 тисячах піковий, так що, типа, до 6 аж бігом. З 3 до 6 він нормально їде, з 3 там підбулькує, звичайно. Там 3,5-4 вже нормально, там знизу можна повзати по якихось там, не знаю, стежинках. Не повию. Швидкість тут не набереш, пилюка стояла нормально. Ну, така математика виходить з витрати палива. Десь, ну, пів літри, мабуть. Ну, якщо дуже-дуже навалювати на 500, ну буде літра різниці витрати. Там на 300 це буде 4 десь, 4,1, це якщо постійно ручку треба в пол тримати, да? Щоб таке було. А тут вже буде, ну, 5 літрів, ну, 5. Та ні, мабуть, навіть більше буде. Тут, мабуть, літрів під 6 буде, якщо їхати весь час, наприклад, 160, тому що 160 тут адекватний максимум. Ну як, він і більше трошки йде, але вже по обертам впирається. Я їхав 169 по спідометру максимально. Ну що, ось вам невеличке відео було вечірнє про витрату палива. По трасі я, бачите, ну, по такій трасі багато я не їду, тому що немає ніякого смислу взагалі. А так, коли більш-менш рівненько, то, ну, мені приємно на ньому їхати десь 115. Типа, я і дивлюсь по сторонам, і небагато він жере, там 4,2 десь, 4,3. Так що я вважаю, що це норм. Якщо брати умовно стару сібіху, то ті ж самі 4,2, але десь 90 потрібно весь час їхати. І прям взагалі без різких маневрів. <laughs> Ну, це вже інша історія. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Чесно, не знаю, про що буде нові відео, тому що зараз за темами для відосів у мене, мабуть, якась, не знаю, розумова криза. Так що так. Катайтеся, вірте в Україну. Та, я не знаю, не зраджуйте своїм мріям.